Вітаю вас, улюблені слухачі. Я думаю, ви вже знаєте про оцей скандал, який нещодавно піднявся в інформаційному християнському просторі. Після серії статей, опублікованим е, таким собі доктором Лихошерстовим, в яких він звинуватив відомого блогера Романа Савочку у єресі. Ці статті наробили дуже багато шуму, їх обговорювали на різних площадках, багато пасторів висловилися на підтримку тієї чи іншої сторони. І я хочу долучитися до цієї полеміки, якщо можна так сказати. І саме тому я хочу сказати слово на захист Романа Савочки. Загалом, допис цього доктора викликав у мене подив. З одного боку, він написаний доволі грамотно, в такому філософсько-науковому стилі, і тому дуже багато неутверджених у слові християн сприйняли це за чисту монету. Але з другої сторони, цей допис містить таку величезну кількість маніпуляцій, підмін понять, підступу, брехні, що це більше личить не доктору теології, а якомусь ображеному на весь світ хлопчиську. Але давайте все по порядку. Оскільки цих дописів, нападок е, назбиралася вже ціла серія, розберемо їх поступово, виважено, почавши з першої частини. Методи, які використовує автор допису, включають підміну понять, підміну предмету обговорення, риторичне лукавство, відверту брехню, навішування штампів, токсичних ярликів, фальшиві аналогії для емоційного тиску, використання хибної дилеми та інші маніпулятивні брудні прийоми. Не знаю, де його так вчили, в якій богословській семінарії, але це виглядає, ну, дуже дико. Зупинимося детальніше на такому методі маніпуляції, як підміна понять. По-перше, доктор начебто засуджує добивання поранених, але сам пише в режимі добивання. У той час, як Роман нашу увагу переважно звертає на осудження гріха, а не людини, то в даному випадку ми бачимо, що автор допису усю свою лють виливає безпосередньо на Савочку, використовує жорсткий публічний розстріл образами, ярликами, такими як донатист, блогер-фарисей, радується, що буде що розповісти, начебто якісь негативні новини в інформаційному просторі про чергове збочення чи блуд пастира викликає радість в Савочки. Далі порівняння з рашистами, з Путіним, духовне насильство. Отакі терміни використовує цей доктор Лихошерстов, що, в принципі, не є нормальним для християнина. Його мета, з одного боку, наче захист благодаті, але метод – публічна каральна риторика, лише з іншого боку. Він навіть не подумав, що з такою риторикою можна самому залишитися без благодаті, захищаючи е, якусь доктрину про захист пасторів-блудників. В Євреїв апостол Павло пише: дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс якийсь гіркий корінь і не наробив непокою, щоб багато хто не опоганились ним, щоб не був хто блудник, благодать діє. Але можна залишитися без цієї Божої благодаті. Щоб не був хтось блудник, безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу самого. Бо знаєте ви, що й після, як схотів він успадкувати благословіння, відкинутий був, бо не знайшов можливості до покаяння, хоч його зі слізьми шукав. Саме тому важливо почути голос Божий вчасно, тоді, коли він говорить до твого серця, коли він стукає до твого серця. А коли людина починає шукати різноманітні оправдання в якихось доктринах, древніх доктринах, може би виявитися вже запізно. І можна втратити доступ до цієї благодаті. До речі, аргументів з Біблії у дописі цього доктора ви не знайдете. Так, лише десь мимоволі щось. Головний аргумент – святий Августин сам блудив і нам велів. По-друге, автор критикує це екскомунікація без процесу, але паралельно приписує опоненту мотиви, цинічний розрахунок, радіє контенту, прописує різноманітні богословські ярлики, донатизм, пелагіанство, узагальнює е, про церковну еліту, більшість служителів дивляться порнографію. Е, така позиція доктора – це легітимізація служителів-розпусників. Мовляв, ну, всі ми такі, отже, це норма. Е, головне, мовляв, благодать. Забувши, що благодать не теорія, а дія. І діяльна благодать веде нас до святості, веде людину до святості. А не просто в теорії якась благодать, вона покриває. Діяльна благодать, вона веде людину до святості. Вона побуджує віру, побуджує бажання і веде до святості. А перебувають у пожадливостях лише ті, хто втратив цю благодать. А отже і спасіння. Хай навіть в теорії вони далі будуть надіятись на благодать, так і не зрозумівши її суті. Про це е, пише апостол Юда, бо крадькома повходили деякі люди, на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають в розпусту і відкидаються єдиного владики Господа нашого Ісуса Христа. Хай навіть ці люди прикриваються званнями єпископів, богословів, ступенями докторів теології, суть їхню прямо описує Біблія. І досить суворо. Наступна маніпуляція – це підміна предмету спору. Наприклад, автор переконливо доводить, що Павло цитував язичників, тому й можна йому це робити, а також читати книги всіляких розпусників. І далі близько половини статті, ну, третина статті, він заповнює цитатою з книги Одержимого Достоєвського. Ось як він наслідує у всьому Павла. Але про це далі. Насправді проблема не в тому, що Павло цитував язичників. Це просто підміна предмету, тому, тому що Роман не говорить, що не можна цитувати язичників, а закликає не слухати і не читати тих, хто впав, навіть не впав, а пробував у грісі тривалий час. Тобто це моральний пастирський критерій довіри. Це абсолютно інша парадигма, якої чомусь не розуміє самозваний доктор. Він перемикає дискусії з етики довіри до служителя чи автора після падіння на те, чи можна використовувати джерела з нехристиянських ресурсів.
Більше того, апостол Павло наголошує на різниці спілкування з невіруючими. Ми не можемо цього уникнути, інакше ми мусили би вийти зі світу. І з християнами, які, я процитую, тими, хто зветься братом, а є насправді блудником. Тобто не тільки не слухати їх проповіді, а навіть не їсти, не спілкуватися з такими людьми. Павло пише: а тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом, та є перелюбник, користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак. З такими навіть не їсти. Ось така категорична жорстка позиція апостола Павла. Чи може харчуватися душі, душ, духовною поживою то інше? То, звісно, можна, на, на думку доктора. Павло ж не був доктором, не називав себе так, хоча за рівнем освіти він був вище за всіх докторів теології разом взятих. Наступна підміна предмету. Автор начебто захищає поранених братів і сестер, яких добиває жорстокий Савочка, хоча насправді Роман наголошує на різниці. Коли хто впаде, згрішить, благодать Божа його підніме, кров Ісуса Христа омиє його гріхи. І зовсім інша справа, як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а, страх, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Але доктор теології чомусь не бачить різниці між тими, хто згрішив, і, тому, і тими, хто вісім, п'ятнадцять, двадцять років перебуває в грісі, живе в ньому. З явно маніпулятивною метою автор використовує фальшиві і надмірні аналогії для емоційного тиску. Порівняння церковної полеміки з тим, як рашисти добивають своїх, це емоційна ескалація, яка лише підсилює ненависть до опонента, але нічого не доводить по суті богословського питання. Навпаки, Савочка, Савочка зазначає, що такі гори, пастори легко добивають своїх овечок за найменшу провину, тоді як гріхи церковної еліти покривають любов'ю. І це є ще однією підміною предмету та маніпуляцією. Автор не соромиться навішувати токсичні ярлики, роблячи Савочку винним лише за асоціацію з так званими історичними єресями, донатизм, е, пелагіянин, анабаптист, фарисей. Це не аргументи, а маркування. У тексті немає акуратної демонстрації, яке саме твердження Савочки створює передумови класифікувати його як донатизм. Технічно донатизм – це про чинність таїнств служіння залежно від моральної чистоти служителя, про що він не згадує навіть. Е, яке саме твердження Савочки можна назвати е, тезою пелагіанством? Це про здатність людини спастися, освятитися без благодаті. Також нема жодного аргументу для цього. Автор е, радше використовує терміни як лайливі ярлики, не як богословський аналіз. Доктор проявив навіть надприродню, супердуховну здатність до читання думок, одночасно щедро роздаючи штампи. Самодовольний блогер, фарисей, який радується, що тепер буде про що розповісти в ефірі. Це свавільне твердження про внутрішні мотиви, яке неможливо верифікувати без прямих доказів, цитат, контексту, поведінкових підтверджень. Це типовий прийом суб'єктивної дискредитації опонента. Також автор пропонує хибну дилему: або благодать, або страх. Він протиставляє євангельська логіка, і це є покаяння відновлення проти начебто логіки Савочки цензура, насильство, страх. В реальності можливі проміжні позиції, наприклад, прощення плюс межі, милість плюс відповідальність. Тобто, звісно, що Савочка говорить про благодать, але разом з тим про відповідальність. Він говорить про милість, про прощення, але разом з тим мають бути якісь моральні межі поведінки служителів. Я не побачив у виступах Савочки проповіді страху. Ну, хіба що для лукавих служителів вони бояться. Але якого страху? Він ніколи не стверджував, що такі служителі не зможуть спастися. Ні, вони просто повинні знайти своє місце і трудитися в церкві, але не на сцені. Знову ж підміна понять. З особливим задоволенням автор мусолить емоційний заклик Романа спалити книги розпусника. Я думаю, що кожен тверезий християнин сприйняв це образно, але не цей доктор. Він побачив у цій фразі логіку ідеологічної чистки. Якщо думка причиняє дискомфорт, її треба знищити.
І у цьому він вийшов на, на самого себе. Чи не тверда біблійна позиція Савочки викликає дискомфорт у служителів розпусників? Значить, його треба знищити. Натомість позиція Савочки протилежна. Не думка автора богослова є неприйнятною, а його лукаве розпусне життя. Це зовсім інша теза, зовсім інше твердження. Своїми словами, також автор осуджує себе у наступному твердженні. Однако Христос был безжалостен не к сломленным грешникам, а к самодовольным фарисеям. Саме так. Савочка також зайняв безжальну позицію, але не до зломаних грішників, а саме до фарисеїв, які позаймали високі церковні посади пасторів та єпископів. На сидінні Мойсеєві всілися книжники та фарисеї. Про наукові неточності у статті годі казати. Вона переповнена ними. І цитати приписуються окремим персонам без належних на те підстав, і кульгають причинно-наслідкові зв'язки. Зокрема, церква як польовий госпіталь у Франциска справді відома, і цитата, і вона широко використовується, але автор використовує її так, ніби з цього викликає будь-яка жорстка позиція щодо публічного е- служіння після падіння, це антиєвангельська. Ні, лікуйся, але це не дає тобі права лікувати інших, якщо сам хворий. І не розумієш, як лікувати. Але вершиною творчості доктора Лихошерстова є розлога цитата Достоєвського десь на третину за обсягом статті. Він для нього став справжнім авторитетом. Хоча добре відомо, що Достоєвський був одержимий, принаймні був епілептиком. Достоєвський цікавився спіритизмом, згадуючи свої сеанси в щоденниках. І весь свій депресивний досвід, переживання під час нападів епілепсії, духовні кризи він переносить у своїх персонажів. Так, Карамазов стоїть на межі віри і бунту, переживає галюцинаторну зустріч з чортом. У творі «Біси» самі назви вже говорять багато що для вдумливого читача. Головний герой вирішує вчинити самогубство як акт метафізичної свободи і заявляє, якщо Бога нема, людина сама стає Богом. Вибачте за такі деталі, але вони потрібні для того, щоб зрозуміти, для того, щоб зрозуміти суть цього діяча. Так, інколи е, в Достоєвського є корисні цитати, в яких він показує нікчемність людини без віри, без Бога, але це так само, як і в Булгакова можна е, знайти е, цитування Біблії, згадки про Христа, але з уст диявола.
Це все про вплив, це все про світосприйняття, цінності, мораль. Такі твори, як ось твори Достоєвського, вони обов'язково впливають на тих, хто ними захоплюється. І, очевидно, доктор Лихошерстов захоплюється Достоєвським. Вони вплинули на його світогляд, на, на його бачення, на його розуміння е, і біблійних доктринальних істин. Як вплинули вони на світогляд філософа Ніцше, праці якого стали теоретичною базою для ідеології Гітлера. Невже доктор теології цього не розуміє? Невже базових знань бракує? Чи може просто тому, що, як написано в Біблії, вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернутий, щоб чинили непристойне. Це лише перша частина. Ми будемо продовжувати далі розбір дописів доктора Лихошерстова, в тому числі проведемо богословський аналіз оцих єресей, які він приписує Савочки, Савочці, для того, щоб побачити, чи справді можна, чи є якісь хоч найменші підстави назвати Савочку єретиком.